Вітаю, друзі, на своєму каналі. Маю нове замовлення – вишиванку. Вишито білим по білому. Ручна робота. Ось такий орнамент. Вишито вздовж пілочки, ось донизу практично. І рукавчик в області плеча. Ось така красива вишивка. У нас уже була примірка. Я собі заміряла окружність горловини, якою вона має бути, півокружність 34 см. Рукавчик добрий, довгий має бути, зібраний на манжет. По боках ми будемо робити розрізи на 15 см. Зараз так бажають замовниці. Ну все, приступаємо до роботи. Насамперед зішиваю боковий шов сорочки і рукав. Після того, як я зішила боковий шов рукава, боковий шов сорочки, обметала, розпрасувала, вистрочую внизу розріз на рукаві. Ось тут ми будемо пришивати манжет. Наступний крок. Підгинаю низ сорочки і вистрочую розрізи понизу. Тепер вшиваємо рукава в пройму. Колюємо наперед, суміщаємо бокові шви, вметуємо і вшиваємо. Сколюю горловину до підрізки, щоб акуратно вирівняти край зрізу. І підрізаю. Все, акуратно підрізали. Тепер по краю роблю два шви, відступаючи один від одного 0,3 мм, і стягую на відповідну величину. Ось так виглядає зібрана горловина. Бачите? Рівномірно розподілила зборку, позначила собі центр пілочки, центр спинки і зараз обшиваю вузенькою обшивкою на 0,7 до сантиметра, не більше. Ось так виглядає готова горловина. Запрасовуємо і залишається нам пришити манжет. Ось і готова наша вишита сорочка білим по білому. Дуже ніжно, красиво, по-українськи. Такий рукавчик, манжетик, ось така вишивка. Дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб першими побачити нові і цікаві відео. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!